Тільки закидаєш і не треба нічого робити. Марічка!
Найменшій Марічці – 6 місяців, найстаршому Юрію – 13 років. Їх батьки у грудні 2022 року підірвалися на міні. У Марії та Петра Дубровців залишилося восьмеро дітей. Опіку над неповнолітніми дітьми взяв брат загиблого, військовий 24-річний Володимир. Тетяна, тітка дітей, каже, що Володимир за весь час ніколи не жалівся і завжди в гарному настрої.
Молодець вообще. Він сказав, я сам, де що не встигає, чи просто хоче, щоб хтось допоміг, то просить. А так сам. Сказав, якщо мені щось треба, я буду просити. То ми так уже. Якщо просить, то ми йдемо, допомагаємо. Він не жалівся, ніколи не жалівся. Ну, він на позитиві, він розуміє, що треба, він себе настроїв, він працює. Його машина, він собі всіх дітей на площадку цю дитячу, то кого музичку возить, ну і кого в лікарню.
Володимир розповідає, його день розпочинається о 7 ранку, якщо найменша Марічка не прокинеться раніше. Він готує сніданок та відправляє старших дітей до школи. Намагається, щоб страви були різноманітними. Деякі рецепти бере з інтернету.
Драники, ну, пельмені в основному не люблять таке. Макарони люблять. Червоний борщ. Налисники люблять.
Ну, сьогодні борщ дуже вкусний.
Тітка Тетяна говорить, що діти часто згадують батьків.
Ну, воно є там у пам'яті, знаєте, там мама так робила, тато так робив, ми так хотіли. Ну, навіть до прикладу, що мама не хотіла Марійкою називати Марійкою. Але що всі діти проголосували, що Марійкою, і тато Марійкою, вони назвали Марійкою.
Соломія ходить в музичну школу. Юра, Петро та Микола люблять ловити рибу в домашньому ставку. Юра говорить, що в основному вони ловлять в'юнів.
І що ви робите з вином?
Сушимо, да
А у нас у ставку отаких от дві штуки, і дівка, і хлопець. Тато бачив, але вони вже були великі, а то вже давно вони ще там більше вже.
Тільки якась жаба. Та ні, паук. Тільки паук. Так от вирізуєш дно, потім отак от ставляєш сюди, береш горелку, ну, з газовим балоном і випалюєш круг, а потім засаджуєш.
А ти займаєшся цим?
Я бачу, як тато робить, і трохи сам робив.
Ви знаєте, що вони мені сказали? Вони мені сказали, що хлопці працюють на городі, а дівчата працюють в будинку. А хлопці полять город, це правда?
Ну, малину садять.
Малину садять хлопці?
Да, гной трусять, оце старші. Не такі, як Максим. Максим любить в футбол грати, да, Макс?
Сьогодні родина облаштовує другий поверх та займається заготівлею дров.
Хто складає дрова?
Хлопці допомагають.
Тетяна, яка допомагає з маленькою Марічкою, говорить, мати дітей Марія була її близькою подругою.
Я не можу її залишити просто так. Ця дівчинка – це для мене просто душа моя. Найбільше вона мені нагадує про Марійку.
Володимир каже, що діти діляться своїми секретами, радяться з ним. Вони для нього найголовніше у житті.
Ну невже ніколи не буває важко вам?
Ні.
Я йому не вірю, що він каже, не буває важко. Але він каже, що ні. Хоч я не вірю йому. Діти для нього все. Це життя, цей здобуток, цей успіх, все, буквально все. В його нічого немає. В його є діти і турбота про дітей.
Як Володя? Справляється?
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.